Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде ваша улюблена постільна білизна від Laura Grand. Пакування спершу йде такий ось цупкий подарунковий пакет з крутими текстильними ручками, а всередині коробочка. Теж цупка, не тоненька, дуже красиве оформлення. Фірма Laura Grand. Це турецький виробник, постільна білизна з підковдрою. Ось так відкривається. Тут є така плівочка також з логотипом фірми, є вся інформація за постільну білизну на таких ось е, штучках. Тип тканини – це сатин, склад сто відсотків бавовна. Дуже класна якість, це відмінна преміум якість. Турецький виробник. Я продаю цю постільну білизну вже біля двох років. За цей час е, я отримала тисячу, а то й дві тисячі позитивних відгуків. Люди приходять і купляють ще, тому що якість тут дійсно крута. Змінюється, на жаль, лише ціна. Зараз ціна становить тисячу чотириста гривень за єврокомплект зі звичайним простирадлом, двома наволочками п'ятдесят на сімдесят та під ковдрою. Це, до речі, отак запаковано окремо простирадло та наволочки. Ось так підковдра запакована окремо. В мене євророзмір. Ще можливий варіант з наволочками чотирма, дві п'ятдесят на сімдесят, дві сімдесят на сімдесят та простирадло може бути на резинці. Така ціна буде за цей комплект тисяча чотириста гривень. Кольори всі класні, вони не ліняють, не кашлатяться. Але вони хоч і красиві, але такі, знаєте, більш пастельні, дуже натуральні, красиві кольори. Давайте відкривати цю постільну білизну і подивимося, чи відповідає зображення всередині коробочки етикетки ось цієї з постіллю, з постільною білизною вживу. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Дуже красивий, незвичайний такий малюнок, яскравий. Захотілося, знаєте, зняти щось таке незвичайне, дуже додати кольору в життя. Постільна білизна сатинова, виробник Туреччина, натуральна сто відсотків бавовна. Дуже м'яка тканина, приємна до тіла, ніжна-ніжна, але водночас є плотною. Переносить велику кількість прання, не кашлатіє, не втрачає колір, це перевірено. Адже ця постіль на ринку в продажу у мене саме вже близько двох років. Я отримала дуже багато відгуків за цю постіль, і вони е, всі позитивні. І покупці повертаються і замовляють ще і ще, тому що постіль дійсно якісна, красива. Подивіться, які тут малюнки, вони всі чіткі, Які квіточки об'ємні, немов три де. Постіль є багато різних кольорів, не лише такий, як у мене. Вона може бути як кампанія, це поєднання двох різних кольорів та малюночків, так і, е, звичайно, тобто одного кольору та малюночку. Євро розмір є і півтора спальний. У мене євро розмір підковдра, простирадло звичайне не на резинці та дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Така комплектація вартує тисячу чотириста гривень. Якщо ви хочете з простирадлом на резинці, це буде тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Е, можливо, ще варіант чотири наволочки, дві п'ятдесят на сімдесят, дві сімдесят на сімдесят. Ціна такої постілі теж буде тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Е, Півтораспальний ціна тисяча триста гривень. Там простирадло, звичайно, не на резинці, наволочки п'ятдесят на сімдесят. Тобто ось така можлива комплектація. Пишіть мені в особисті повідомлення, я вам скину всі кольори, які є в наявності. Підковдра в нас ось такого кольору з внутрішньої сторони, одягається на замочок, застьобується, він закритий додатковою тканиною, щоб не було його видно. І чудово працює гарна фурнітура, всі шовчики гарно оверлочені і прошиті. Простирадло, як я говорила, в мене звичайне, підковдра розміром двісті на двісті тридцять. Простирадло, звичайне, не на резинці, двісті двадцять на двісті сорок, прошите оверлочене. Якщо ви хочете на резинці, то це буде розмір сто вісімдесят на двісті плюс двадцять п'ять сантиметрів на оцю частину матрасу чи дивану. Підходить на будь-що. І в моєму комплекті дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Вони також двох, з двох різних сторін різного кольору та малюночку, з бортиками, з такими ось двушками. Тут теж коники в нас посередині та квіточки намальовані. Внутрішня сторона ось такий колір, одягається на запах, він ближче до кінця наволочки розташований, достатньо глибокий. Зараз покажу, де він. Ось аж тут починається запах, подушка не буде випадати. Комфортний, надійний запах.